Нам тут здається, що на 24 лютого буде ну, типу, буде більше інтенсивної, я не знаю, бомбардування якогось. Але я думаю, що це все, ну, типу, пекло триває там досі і нічого нового не буде. Тому тримаємось.
Як би це жахливо не звучало, але ми до них привикли. І все, що потрібно робити, це працювати і донатити. Не думаю, що це щось буде нове. Ми і так дуже багато пережили, тому сумніваюсь. А їхати кудись? Та ні. Скажімо, віримо в наші ЗСУ.
Це може бути в будь-який день. Сьогодні ось так от просто була, да, тривога. Ми <laughs> ну, якби там збирали наших дітей, там підлітки ВПО. І ми просто не знаємо, що далі робити, тому що ну якби як далі просто соціальну свою, як далі себе просто, як далі жити. Я сама з Харкова, тому в принципі через наступ з росіян я була вимушена переїхати сюди. І зараз ми почали якби програму реабілітації для таких само людей.
Та ні, вже ці думки загубились за рік остаточно. Кудись виїжджати.
Звісно.
Ні.
Ви бачите, дуже багато людей повернулося назад уже, побули там, десь закінчились там виплати, десь щось, люди повертаються все одно, хтось тут має роботу, хтось ще щось.
Ну, не тільки виплати.
Тому логічно, і як каже президент, що у кожного свій фронт, то можна сидіти і тут, але працювати, платити податки, ходити там кудись в магазини, знову ж таки платити податки, донатити і все таке інше, але, можливо, навіть краще залишатися тут.
Ну, я думаю, що більшість людей, які живуть у Львові, не збираються нікуди виїжджати. Раніше, коли відразу почалась війна, було набагато страшніше. Я думаю, що все буде добре, тому що, скажімо так, у нас є багато вмотивованих людей, які захищають свою країну. Я думаю, що і закінчиться війна, і закінчиться нашою перемогою.
Ну, страшно. Страшно, ну, але виїжджати не планую. Я довіряю нашим ЗСУ і ППО.
Ні, не планую і не виїжджала. На все воля Божа, як то кажуть.